Є новина, друзі. Мобілізація ветерана у Львові працівниками ТЦК по другому колу. Дослухайте до кінця. З'явилось відео в телеграм-каналах і в Тіктоці воно є. В мене в телеграм-каналі воно є, посилання в описі. Йдіть, дивіться. Ветеран Нацгвардії 3 роки служив, отримав, я так розумію, з його слів на відео, третю групу інвалідності. Йшов собі додому в 23:30 по Львову. Його запихнули в бус, зупинився зелений бус, його закинули в бус, ніхто нічого не питаючи, вдарили по спині, каже, має гематому, тілесні ушкодження. Ну, він говорив, що ветеран, вони там казали, що він якийсь неправильний, туди-сюди. Годину його возили в тому бусі, потім перевірили, попросили його прізвище і дату народження, пробили, видно по базі, що він не підлягає мобілізації, що він ветеран. І проїжджаючи біля його будинку, він попросив, скаже: ну ви ж вже випускаєте, випустіть мене біля будинку. Вони з нього посміялися і провезли інваліда третьої групи далі, ну, щоб він в 12-й ночі або там півпершої йшов пішки, тому що громадський транспорт не ходить в такій годині, ну, щоб далі йому було просто додому іти. І що ми тут бачимо? Ну, повністю ганебна ситуація. Ну, чекаємо на офіційні коментарі ТЦК, але, судячи по нашому досвіду, мало ми інформації отримаємо. Але це, ну, як на мене, абсолютно свідомий скоєний злочин працівниками ТЦК. Перевищення службових повноважень, ну, зловживання службовим становищем їхнім же, тому що, ну як, людину можна запихати в бус? Вони мають підійти, запитатись, документи відповідні. Якщо він перебуває в базі розшук, має бути поліцейський, який складе протокол, а його просто закидують в бус, ще й ветерана, і б'ють по спині. Абсолютно ганебна ситуація. Все, що встиг оцей ветеран зазняти, він зазняв номер цього буса. Ну і тепер ТЦК має сказати, хто це був і для чого взагалі це робить. Ну, до речі, він розповідав, що так не його одного закинули, а інших людей так само. Один там чоловік, який разом з ним був в бусі, то в нього нібито брат загинув на війні, ну тобто він теж не підлягає мобілізації. І все одно оці всі незаконні дії відбуваються. А саме основне, влада ніяк не реагує. Розумієте, коли Зеленський казав, що він гарант Конституції і має зберігати територіальну цілісність, так от Зеленський гарант конституційних прав людей так само. І він би мав на ці випадки реагувати. Реагувати. І омбудсмен мав би реагувати. Тому що, ну, це заходить просто в правовий тупик. Ми знаходимося. Просто, ну, безпреділ в нашій державі відбувається. Напишіть, що думаєте. Лайк, репост, підписка.